О, первого зачепив. Догнав. Ні, на опариша.
Я думал, бычок на силиконе.
Ні, вони силікон скубуть, а цей самий, а взять не можу. Думаю, може буде великий бичок, типу мар... кнут чи мартовик, як його тут називають, не знаю, щось крупніше. Думаю, може буде, возьме. Не наблюдається. Да. Не та снасть. А взяв мелкий. Довбають, довбають опариша.
Они опарыша любят.
Оп, ще й забрав. А ні, тут глибоко. Лізти поки не охота. Гачок мінус. Бачу, черв'яка люблять більше, чим опариша.
Баклан.
Паразити, да.
Баклан.
На Дніпрі їх як грязі розвелось.
Соперник, блин, вылавливает бычков.
Да, він все вилавлює, і коропа, і карася, і тарань.
Что попадется.
Да, до последнього. Бува, стая тарані йде, і за нею стая бакланів. Поки всю не вичерпають. Ще й на ніч, де на деревах сядуть, деревам кінець потом. О, попався. Ще й на моторі хтось ганяє.
А вообще в браконьерские сети тут попадается и, и стерлядь, и судак, и судак, и осетр.
Ну, це само собою. Ось. Осетрина, то понятне діло. Це її міста мілководдя, як і лиман. На нерест особливо. Ну, це не наша риба, на удочку вона не клюне.
Ну что?
Та ти скажи, дергай броса, дергай броса, гад. Думаю, що воно таке? Це медузи плавають.
Да.
Ой. Да, точно щось таке. Желатин. Я думаю, чи масляні п'ятна, чи що на воді. Оп. Оп. Все, зараз буде ловитися. Пробував виловити крупного на великий крючок. <laughs> Вообще ніяк. Будемо ловити мелкого. Вже не беруть, да? Отбой. Я думав, наоборот, сонце вийде, начнуть клювати. Вони ж ночі, по ідеї, не беруть, сліпі. Що воно таке? Якась тюлька. Точно. Да, шабашить надо. Бичок пішов спать. Да, кефаль за двісті метрів від берега. Баклан щиме. Та ти скажи.
Порожняк.
Говорит, ловить не умею.
Оп. Да. Пора закругляться. Еть. Утік, гад. Бичочок. Фігня мелка. Ух, кобри тут астраханські мощні. Бичка загубила. <laughs> Контузію якусь поймала в камнях. Ну, шустра, як на обичну мідянку, капець. Може, бичок її цапнув. Или белку поймала, просто бичок уже вирвався, втік. Блін, шустрі. А, вона тут не одна, там воно в камнях іще голову бачу торчить. Тільки щас замітив. Надо валить отсюда по добру, по здорову. Бичок уже не клює, і бичок мелковастий, бичок третячок. На Кам'янку не поїду. Поїду десь, може, море побачу.
Це не море, це залів. Без поняття, який я тут перший раз. Але огромний. Море там, в стороні. На якусь турбазу заїдемо, там, кажуть, заброшених хватає. Розбомблених частично. Але це не точно. Медузи плавають. Жолуді, бачу, ростуть містами ці паразити. Камінні, але мелкі. Дід казав, тут ставрида була, але далеко з лодки надо ловить. Баклани її, до речі, ганяли. Дуже-дуже. На осінь буває таранька заходить з лиману. Отак от. Карась — це рідчайша рідкость, каже, є щука. Ну і на сітки стерлядь і осітрина. Ну то таке. Добренько. Нормально відпрацювали. Нові місця. До речі, рибалка на чорних камнях, якщо хто не в курсі. <laughs> На чорних скелях. Я думав, тут морський красивий крупний бичок, а він, блін, мельче, чим в Дніпрі. Замітив стаю якої-то фігні, яка плавала круп... явно крупніше. Скажіть, та я скажу, вона астраханська кобра випливла. Скажіть, та я скажу, що за фігня. Крупніше бичка, короче, і плавала, і обсасувала камні. Кушері, назвем її барабулька. Киш, ще зацепиться. Пішла вон. Хараняка. Ну, предложив їй опариша, вообще не среагувала. Ни разу. А сонечко припікає, гадюки так і поперли. От уже і бичок затягнув в каміння. Витягнув. Бичка тут валом. Розмір тако не радує. От розмір гадюк пугає. Лізуть он з-под камней. Падлюки. Ладно, второй раз смотую удочку, не хочуть эти барабульки. О, ось вони. І тут есть. Не реагують вообще ніяк на опариша, прикиньте. От слова совсем.
І тут плаває поверху. Що то таке шустре, мелке? Похоже на жереха, ну, понятно, що не жерех. Стриже травичку. Наверно, це точно кефаль називається. Ну, тільки я трави не купив, <laughs> на траву її ловить. Я брав самодури, но розпаковувати не собираюсь. Плавають падлюки, бачать шевелящихся опаришів і наоборот од них в сторону отпригують. Так нечесно, чуваки. Я вас хочу зловить. Напишіть в коментах, на що, на що кефаль ловиться, бо Трайзен з інквізитором не знають. Хоча це з привіт з Одеси. Ну, а стільки їх тут стаї, які жирні. Але це дуже дрібна. О, птичка обосрала кефаль. <laughs> Вообще ноль реакції на опарика. Зато бички з-під каміння вистрибують і вперед. Кнута тут половить можна, токо сказали. В березні місяці. Сподіваюсь, половимо. Хоч що-небудь, бо це буде значить, що я до березня дожив. <laughs> Хоча, ви самі знаєте, хотілося б кінець війни, але то таке. Добренько, не розводю болтологію. Інквізитор, Трайзен, ниточку надо би поміняти. Помучена жизнью. Силочки в описі під відео, як і всі інші снасті, пробував на силікон, хотів іще блешні покидати, але не видно, щоб щука щось ганяла. Можливо, її тут нема. Народу бичкователей валом. Ну, кажуть, відро можна насмикати. Ну, я бачив цього бичка, фігня повніша. Хоча, можливо, але воно так є, що вона крупніший. Але не мартовик. Медузи. Як-не-як Чорне море близько. Оп. Може, хоч медуза клюне. Та-да! Погляньте, ось вона, падлюка. В Дніпрі теж запливають, навіть в Інгул... в Інгулець запливають кілометрів на п'ятдесят по теченню. Але вони крупні там не ростуть, поліпи.
Погляньте на неї. Оп-оп, падлюка така. Сезон медузи. Ех, ладно. Я більше віддихав, чим рибу ловить. І таке теж треба, без цього ніяк. Поїду, навірно, що-нибудь квасу набубенюсь. Може, десь на пляж заїду, в морі хоч скупаюсь в сімейних труселях. Та й на цьому літній сезон закритий.